Вітаю, шановні друзі, з вами я, Олексій Кучеренко. Гучна новина. Компанія «Укренерго» в дефолті. Вона не може платити по зовнішніх боргах. Народ в паниці. Як пройдемо зиму, чи не буде в нас блекауту і так далі і тому подібне. Перше, позитивно. Ніяк це не вплине на оперативну ситуацію, це дефолт і не відобразиться. У нас ключове питання – це ураження від ракет і дронів наших енергетичних об'єктів. Друге, цей дефолт – це яскраве свідчення мильної бульбашки величезних боргів, багатомільярдних, які накопичилися сьогодні на енергоринку, в тому числі і в компанії «Енергоатом», «Укренерго» і так далі, і які призвели до ситуації, що нам з вами ціни підіймають і тарифи, а борги тільки збільшуються. Саме тому я, як голова ТСК, Тимчасової слідчої комісії по цінам та тарифам, спрямував запит на уряд, і найближчим часом я вам поясню, що там відбувається. Дякую.